Коротше, все тупо просто, елементарно. Я думаю, ти абсолютно ясно розумієш, що таке бекенд і фронтенд. Фронтенд залетів в браузер, крутиться в ньому, бекенд там на компові, на сервері працює. Так от, оці fetch, Ajax запити по мережі. Ну, коли фронтенд звертається до сервера там за якоюсь інформацією чи відсилає якусь інформацію, то от тобі і API. Вот. Тобто в сервера є набір роутів, ну, набір вхідних точок. І ці вхідні точки, вони отак, ну, чотири види їх. Наприклад, там get user, post user, delete user, put user. Тобто отримати, запостити, створити нового, видалити і відредагувати. І так на любу тему. Юзери, замовлення, товари, get product, post product, delete product. І от все ці кусочки кода, які спрацьовують на кожній вхідній точці. От. Там вхідна точка getUser, а там кусочок кода, який прочитав з бази даних юзера чи юзерів і віддав тобі. І оцей набір коду з цими вхідними точками, от це і є API. Ну, поняття API ще трішки ширше. Наприклад, в браузері є вбудовані всякі функції. Це теж кажуть, що це API браузера. Тобто будь-яка технологія, вона має ці вхідні-вихідні точки, через які ми спілкуємося. От. Тобто якісь методи, наприклад, чи роути. От. Тобто воно двояко. Як оці, ну да, вхідні точки називають інтерфейсом, А всю технологію в цілому API. Хоча ні, ну User API то це ж якраз є інтерфейс. Коротше, тут двояко називають. Тут буває оцей фасад називають, цю морду називають API, а буває все разом називають API. Ну, це просто, мабуть, як ми думаємо, в який момент. Ну, в принципі, все разом, це будь-яка технологія, це є API. А в випадку веба, то це просто бекенд, він і є API.
Ще так можу
Можу сказати, що API — це тупо бекенд, який приймає і віддає тобі інформацію.